Я не верил в то, что меня выберет Слава. Моя мечта вообще была быть на одной сцене с таким человеком. Когда я был на слепых прослушиваниях, <laughs> я об этом мечтал только. Я еще до сих пор под впечатлением нахожусь.
Я дуже радий, що він пройшов фінал. З ним цікаво працювати. Те, що він складний, це не значить, що він не цікавий. Більше того, це значить, що він ще більше цікавий. Спочатку щось з маленького зробити щось велике. Мені здається, нам принаймні на першому етапі вдалося.
Кто ты был, никто. <laughs> И тут уже все к тобой интересуются. На самом деле, ну, такой переворот. Тебя уже узнают как певца. Это круто. Мне хочется дальше продолжать петь и это показать. И главное то, что зритель это оценит и поддержит, конечно, я в это верю.
Там, де гори, полонини, де стрімкі потоки ріки, де смерічок ген розмай, лється пісня на просторі, вільна, сильна, й наче море, про мій милий рідний край. У синю даль понад горами лине пісня ця про чудовий край, чарівний край, черемоша й пруда. Край, мій рідний край, пісенний край завзяття і труда. Ти моя любов, ти рідна матінка моя, земля. Ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Приїжджайте в Прикарпаття, приїжджайте, люди добрі, завжди будуть раді вам. Хлібом сіллю вас зустрінуть, файну пісню заспівають, шану нашим світлим дням. І у синю даль понад горами лине пісня ця. Про чудовий край, чарівний край, черемоша й пруда. Край, мій рідний край, пісенний край завзяття і труда. Ти моя любов, ти рідна матінка моя, земля. У синю даль понад горами лине пісня ця. Про чудовий край, чарівний край, черемоша й пруда. Край, мій рідний край, пісенний край завзяття і труда. Ти моя любов, ти рідна матінка моя, земля. Ла-ла-ла-ла-ла.
Ігор Грохоцький! Дякую. Ані, Святослав і я, ми з Західної України, з Прикарпаття, накликав ти нам гостей додому. Ігор Грохоцький, такий собі музичний гід Україною, робить нашу державу культовою. Хто зна, можливо, ця пісня стане для тебе знаковою. Святославе,
Я не чую. Ще раз кажу, я не чую.
ти не почув? Я кажу, що Ігор нам до хати і Ані, і мені накликав і тобі гостей на Прикарпаття, але зараз не про це. Прокоментуй, будь ласка, виступ.
А що тут коментувати? По-перше, я хочу сказати, що велика пісня великого українського композитора Миколи Мозгового. І йому треба... Це його пам'ять! А по-друге, я такий щасливий, що весь зал співав цю українську пісню, що вона об'єднала зал. Чесно кажучи, я не буду брехати зараз, я скажу правду. Я не слухав його виступ. Мені було так добре, що я не слухав.
Такий відвертий Святослав Вакарчук дійсно об'єднав зал, об'єднав всю Україну. Ігор Грохоцький, якби я тільки могла, я б зараз зазирнула, завітала до кожної оселі, особисто би попросила вас проголосувати за Ігоря Грохоцького. Фізично до вас не можу доторкнутися, але до серця розраховую дістатися. Проголосуйте, підтримуйте Ігоря. Надсилайте смс кодом 13 на номер 9969, дзвоніть за номером 09001 02 813. Ми хочемо, аби ви обрали найкращий голос країни. Дякуємо Ігорю Грохоцькому і Святославу Вакарчукові. Також дякуємо.